Сильна команда для складних часів. Народний фронт йде на вибори дві тисячі чотирнадцять. Михайло Ноняк, Лідія Шкрібляк, Роман Вірастюк – кандидати, які змагатимуться на Прикарпатті за місце у парламенті від цієї політичної сили. Представити своїх однодумців на Івано-Франківщині приїхав Андрій Парубій, колишній секретар ер ен бе о, а нині кандидат у народні депутати України. Він зазначив, що цьогорічні вибори відбуваються у складний для країни час. Однак вони конче потрібні, адже зараз є нагальна потреба в оновленій Верховній Раді. Тому впевнений, команда Народного фронту здатна відповісти на виклики сьогодення.
В нашій команді є різні люди. І досвідчені політики, і нові політики, і громадські діячі, але їх всіх об'єднує одне, що в найважчі для України часи, коли були найбільші виклики, вони були здатні брати на себе відповідальність, і вони були здатні вирішувати найважчі проблеми, які стояли перед нами.
Серед таких людей Михайло Ноняк, сотник самооборони Майдану, згодом заступник міністра доходів і зборів України. Кандидат впевнений, набутий досвід допоможе йому у подальшій роботі. Тим паче, конкретні результати вже є.
Багато відкрито кримінальних проваджень проти тих нечесних людей, які працювали за режимом Януковича. Зокрема, відкрито кримінальне провадження проти Олександра Клименка, який звинувачується в службовій недбалості, в розкраданні коштів. Це понад шість мільярдів гривень. І в тих зв'язках було більше двохсот п'ятдесяти людей задіяно в цих корупційних діяннях.
Округ номер вісімдесят три, місто Івано-Франківськ. Представляти інтереси містян Михайла Ноняка делегували Народний фронт, а також сотники самооборони та керівники окремих батальйонів.
І я впевнений, що, власне, такі люди, як він, у Верховній Раді точно не зламаються, їх неможливо купити. І такі люди, як він, здатні принести нове дихання для депутатського корпусу Верховної Ради України.
Андрій Парубій впевнений, люстрація для політиків має відбутися саме під час виборів. Адже тоді громада зможе дати дорогу молодим патріотам, які будуть працювати на благо країни.
Спільними зусиллями ми готові йти в парламент, щоб приймати закони, які потрібні сьогодні нам, народу України.
Також кандидат у народні депутати України Михайло Ноняк заявив, увесь свій передвиборчий фонд, а це понад сто тисяч гривень, передасть на потреби батальйону Івано-Франківськ. Вже незабаром його бійці мають вирушити на схід України, обороняти незалежність нашої держави. Відтак така суттєва підтримка їм неабияк знадобиться.